Путін раптово сплив після розмови Зеленського та Трампа і озвучив низку заяв, що стосуються війни. А ще пригрозив ударами по військах НАТО в Україні. Диктатор також назвав місце можливої зустрічі із президентом України, від якого бігає вже кілька років. Зеленський теж сказав своє слово. А тим часом у бункерного анонсували можливі нові переговори Путіна та Трампа вже найближчим часом. Про все це детальніше далі у нашому випуску. З вами новини Т С Н ю а, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Після розмови Володимира Зеленського з Дональдом Трампом на публіку знову виліз із власним набором мирних фантазій Путін. Кремлівський диктатор вирішив пригадати все й одразу – від Аляски до НАТО. Путін заявив, що Росія має цікаві пропозиції для американських компаній щодо співпраці в Арктиці та на Алясці. Мовляв, у С Ш А є ресурси, а в Росії ефективні технології їх видобутку та зрідження газу. Усе це він подає як поле для діалогу з Трампом. Не забув Путін і про Україну. За його словами, Росія вважатиме законними цілями будь-які іноземні війська на українській території і водночас цинічно вимагає для себе гарантій безпеки поряд із гарантіями для України. Далі більше. Путін чітко дав зрозуміти, що він не збирається їхати кудись для переговорів з президентом Зеленським. Росія, за словами диктатора, готова приймати переговори з Україною на найвищому рівні. Причому найкращим місцем для зустрічі він абсурдно назвав саме Москву, знаючи, що український президент ніколи не піде на цей крок. Ба більше, диктатор навіть пообіцяв стовідсоткову гарантію безпеки Зеленському. Якщо не хочеш, щоб зустріч відбулася, запроси мене до Москви. Так відреагував Зеленський на запрошення диктатора до столиці Ерефії. Глава держави звинуватив Кремль у тактиці затягування війни. У ході переговорів з європейськими лідерами в Парижі президент України знову звинуватив Росію у відкладанні зустрічі між ним та Путіним. Я вважаю, що Росія робить все, щоб відкласти зустріч. Якщо ти хочеш, щоб зустріч не відбулась, то запроси мене до Москви, сказав він на прес-конференції. Але Зеленський також додав, що це непогано, що Росія в принципі заговорила про можливу зустріч. У своєму виступі Путін згадав також про Є С і НАТО. Вступ України до Є С Путін визнає законним вибором, але одразу додає, що НАТО – це пряма загроза Росії. А отже, рішення Києва про членство в Альянсі, на його думку, не може розглядатися без огляду на інтереси Москви. На закуску кілька абсурдних історій з минулого. Путін згадав Віктора Януковича, який, за його словами, навіть розплакався, коли дізнався про економічні наслідки вступу України до Європейського Союзу.
Як бачимо, Путіну потрібен не мир, а прагнення законсервувати війну на власних умовах і вивести агресію в легальне поле. Попри мирні заяви та світло в кінці тунелю щодо врегулювання, Росія готова далі продовжувати війну в Україні, так звану С В О. Про це заявив речник російського фюрера Дмитро Пєсков. Представник Кремля повторив наратив путінського режиму про те, що Росія готова добиватись своїх цілей по Україні мирним шляхом. Втім, додав Пєсков, нібито зараз така можливість відсутня. Саме тому Росія продовжуватиме війну. В українському врегулюванні видно світло наприкінці тунелю, але терміни завершення конфлікту в Україні зараз не можна загадувати, нахабно зауважив Пєсков. Також він додав, що Путін запросив Зеленського до Москви нібито для переговорів, а не щоб ухвалити капітуляцію, і зазначив, що Москва бачила, що Зеленський відкинув це. Окрім того, Пєсков додав, що заморозки конфлікту не передбачається і обміну територій не буде. В Москві нахабно вважають, що, мовляв, гарантії безпеки повинні бути надані не тільки Україні, але й агресорці Росії. Про це заявив як і Путін, так і рупор Кремля Пєсков. За його словами, гарантії безпеки для України можуть і мають бути предметом для майбутніх переговорів. Втім, додав він, вони мають бути реальними і взаємними. Про гарантії безпеки для Росії говорив і очільник російського Ем Зе Ес Лавров. Країна, яка розв'язала найбільшу загарбницьку війну в Європі з часів Другої світової, яка щодня б'є по мирних містах ракетами й дронами, яка окупувала чужі території, тепер говорить про власну безпеку. Президент Володимир Зеленський відреагував на це максимально чітко. Він нагадав очевидне: саме Росія напала на Україну, і що він не розуміє, про які гарантії говорить Кремль для себе. Генсек НАТО Марк Рютте також жорстко відповів на подібні заяви з Росії. З його слів, не Кремлю вирішувати, чи можуть в Україні бути іноземні війська як гарантія безпеки чи ні. Ба більше, каже він, союзників не має цікавити, що Росія думає про війська в Україні, яка є суверенною країною. четвертого вересня Володимир Зеленський провів розмову з Дональдом Трампом. Контакт відбувся після зустрічі коаліції охочих у Парижі, де були присутні європейські лідери. Основною темою стала перспектива реального миру для України. Обговорювались різні варіанти дій, серед яких першочерговим визначено посилення тиску на Росію економічними та іншими жорсткими заходами. Ключем до припинення війни українська сторона називає позбавлення агресора фінансових ресурсів і можливостей для продовження бойових дій. Окрему увагу було приділено темі захисту українського неба. Поки триває війна, наголошує Київ, українці не повинні залишатися під постійною загрозою ракет і дронів. Україна запропонувала Сполученим Штатам розглянути спеціальний формат, який би посилив безпеку повітряного простору. Тим часом Білий дім повідомляє, що Трамп виступить із заявою п'ятого вересня о двадцять третій нуль нуль за київським часом. Тема виступу не розкривається. Крім того, президент Сполучених Штатів анонсував дзвінок до російського диктатора. Водночас і Кремль підтвердив, що вже найближчим часом можливі нові переговори Путіна та Трампа.
А Зеленський провів розмову із генсеком НАТО Марком Рютте. Обговорювали гарантії безпеки для України. Окрему увагу приділили посиленню української П П О. Путін вдає, наче йому й не потрібен мир, наче йому й не потрібно домовлятись. Але насправді тиск світу здатен сформувати інтерес Росії закінчити війну, додав президент. Зеленський повідомив, що Київ готує комплексні заходи для посилення тиску на Москву через дії на суходолі, у повітрі та на морі. Подробиці цих планів залишаються засекреченими через їхню чутливість та військовий характер, але вони спрямовані на примушення Росії до миру. Коаліція з тридцяти п'яти країн готова підтримати Україну в питаннях безпеки. Президент С Ш А Дональд Трамп підтвердив готовність Америки долучитися до ініціативи. Найближчими тижнями Україна планує провести переговори з кожною країною, щоб визначити конкретні форми підтримки. Зеленський наголосив, що гарантії безпеки мають запрацювати вже під час війни, а не лише після її завершення. Путін не хоче завершувати війну. Він є головною проблемою. Про це в своєму телеграм-каналі написав керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він наголосив, що тут або вже західна цивілізація почне діяти жорстко, причому не тільки проти цього сировинного придатка, а й проти його господарів з глобального півдня, або ж все продовжуватиметься далі. Тим часом заступник міністра закордонних справ Михайло Галузін назвав ультиматуми Кремля для припинення війни в Україні. З його слів, перш за все, Київ має усунути так звані першопричини конфлікту. Крім того, цинічно заявив він, Україна нібито має бути неядерною, нейтральною і не входити до жодного військового блоку. Відверта риторика Путіна та його абсурдні пропозиції про переговори в Москві показують лише одне – агресор не готовий завершувати війну на справедливих умовах. Світ мусить реагувати рішуче, аби війна не стала легалізованою на власних умовах Кремля. А що ви думаєте про заяви Путіна? Напишіть нам свої коментарі під цим відео. Залишайтеся з Т С Н крапка ю а, щоб не пропустити головного. А у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.